Хочу сказати, що на кожному етапі, от як ми з вами працювали, починаючи там від розробки проекту і фактично закінчуючи монтажем будинку, жодного разу я не мав ніяких там до вас нарікань.
Угу.
Завжди йшли на зустріч, завжди відповідали на мої запитання, на, на мої запити.
Негатив, да?
Мені подобається, що я був присутній фактично на кожному етапі виробництва будинку. Да? Навіть не то, що виробництво, від, починаючи, я ж кажу, від замовлення. І, і, і на виробництві я у вас був, і те, що ви мені надали повний комплекс послуг, і зробили септик, і до скважину, і, і фунд...
Фундамент, яка історія була.
А, фундамент, до речі, так, так, також.
Угу.
І всі доставки, там оці всі монтаж, монтажні речі, це, це все для мене було важливо, щоб робила одна компанія, тому що е, я знаю, що ну, працювати з багатьма, це потім кінці з кінцями не зведеш. От. Для мене було важливо, щоб відповідали одні, і класно, що це все зробили ви. Коли я прийшов на виробництво, ну, зробили будинок, і мене начальник виробництва питає, ну, типу, як тобі? Е, я кажу, ні, я це слово не можу зараз сказати.
Та чого? Це матюки?
Да.
Кажіть!
<laughs>
Кажіть! Ми запікаємо!
Ми запікаємо.
Ми в Ютубі запікаємо.
А
О, це вища похвала.
Да.
Мені подобається ваш підхід, подобається ваш колектив. Все, як ви зробили, всі мої побажання врахували.
Саме більше заряджає енергію, це результат клієнтів, коли дійсно вони говорять, що я більше, ніж е, отримав більше, ніж очікував.
Ну, тож давайте за цей вип'ємо.
Так.
Прекрасно.
Да.